Доброго ранку, любі малята, хлопчики веселі і красуні дівчата. Сонечко шле вам яскравий привіт. Хмаринки нас доганяють його услід. Зустріч нашу починаємо і загадку відгадаємо. Сонечко в траві зійшло, усміхнулось, розцвіло, потім стало біло-біло і за вітром полетіло. Ну що, здогадались, малята? Так, звичайно, це яскраві весняні кульбабки. Малята, і сьогодні я запрошую вас на цікаву прогулянку поспостерігати за квітами кульбабок.
Посивіли, неначе білий, білий сніг. Лети до сонця
Ось ми і у весняному садку. Послухайте, як дзвінко співають пташки, як весело дзищать бджілки над квітами. А ось і вони, жовтенькі кульбабки, посміхаються до нас, ніби вітаються. Привіт, малята! Ми чекали на вас. Погляньте, яка гарна ця квіточка. Її пелюстки яскраво жовті, схожі на маленьке сонечко. Кожна квіточка ніби промінчик тепла і радості. А коли пройде трохи часу, це сонечко перетвориться на легеньку пухнасту кульку. То будуть насінинки з парашутиками, білі, м'які, мов хмаринки. Їх підхоплює вітер і несе далеко-далеко. Кульбабка має зелене листячко, схоже на зубчики. Воно росте близько до землі, щоб ховатися від вітру. А всередині рослинки міцне стебельце, з якого тече білий сік. Його називають молочком. Цвіте кульбабка навесні, коли стає тепло. Її можна знайти на луках, біля доріжок, у дворі, на квітниках, у лісі. Вона, малята, росте скрізь. І не просто так. Кульбабка дуже корисна. Її люблять бджілки за смачний нектар, а люди використовують для лікування. З листя і корінців готують ліки. Ось яка чудова ця маленька квіточка. Тож давайте берегти кульбабки, не рвати всі одразу, щоб і бджілкам було чим ласувати, і ми могли ще довго милуватися їхнім весняним сонечком.
Добре ми з вами погуляли, за кульбабками спостерігали. А зараз, друзі, я вас запрошую у творчу майстерню. Будемо вправно працювати і кульбабки майструвати.
А сонце зранку шепотіло, кульбаба, доню, не журись. Як стануть тебе коси білі, ти в небо синє полетиш. А сонце зранку шепотіло, кульбабу доню, не журись. Як стануть тебе коси білі, ти в небо синє полетиш. Летить, летить вона по небу і каже: сонечко, привіт! І щастя більшого не треба, ніж в синім небі так летіть. А сонце зранку шепотіло, кульбаба, доню, не журись. Як стануть тебе коси білі, ти в небо синє полетиш. А сонце зранку шепотіло, кульбабу доню, не журись. Як стануть тебе коси білі, ти в небо синє полетиш. Летить, летить вона по небу і каже: сонечко, привіт! І щастя більшого не треба, ніж в синім небі так летіть. А сонце зранку шепотіло, кульбаба, доню, не журись. Як стануть тебе коси білі, ти в небо синє полетиш. А сонце зранку шепотіло.